Агапе. Любовь и забота о детях-сиротах.
Ми сьогодні дуже вдячні для Господа за те, що наша мрія здійснилася. Це вперше ми проводимо табір для батьків, які усиновили, які взяли в свої сім'ї багато дітей-сиріт з шкіл-інтернатів.
Ми з групою приїхали із Сполучених Штатів Америки, штат Каліфорнія, Сакраменто місто.
Нас приїхало двадцять сім чоловік. Чоловік двадцять – це вчителі недільної школи, вчителі підліткової школи. В основному всі наші люди вперше в Карпатах. Ці гори просто чарують наш зір. І перших, напевно, два дні то взагалі не можна було просто очі відвести. Це просто чудеса Божого творіння.
Коли в нас був підйом, всім сподобалось. Хоча було й важко, непросто, але ті, хто йшли, більшість з них дійшли. І це дітей дуже захопило і відкрило, навіть по відношенню до нас.
Мене звуть Олександр, я приїхав з міста Херсон. Зі мною приїхала дружина і вісім дітей. Перший раз ми на Закарпатті в житті. Мої діти також не були ніколи на Закарпатті. Те, що ми тут побачили, нас дуже вразило. Вразило в хорошому сенсі. Я вдячний місії Агапе за те, що вони допомогли нам трошки відпочити. За одинадцять років ми перший раз можемо відпочити від своїх батьківських обов'язків на декілька днів.
Справді, це настільки необхідно для батьків, які виховують багато прийомних дітей. Це просто ковток свіжого повітря в нашому житті. Коли дітки одні їдуть в табір, другі залишаються вдома, батькам ніколи немає відпочинку. А тут ми мали таку чудову можливість відпочити, і я навіть можу говорити за всіх батьків, ми ж спілкуємось між собою. Чудово організований табір, чудові екскурсії для батьків зробили. Ну просто багато хто каже, що ми попали як в казку, знаєте, як казки для дітей ми намагаємось створити, а тут для нас, для дорослих, і така чудова казка.
Дуже класний час, проведений разом з молоддю, і щиро їм за це вдячна. І я думаю, всі діти, які тут, теж вдячні за це, бо це організовано дуже класно.
Вообще они такие добрые, отзывчивые, помогают, э, ну как заботливые.
Працювати із, із сиротами і служити сиротам, то це велике благословення в цьому. А нам цікаво було, як наставникам, побачити, що багато що із біблійних цих історій вони знають вже. А вірші майже всі вивчили і знають, і повторяють. А це прекрасно.
Як батькам, так і місії Агапе. Натхнення вам, хай Бог благословить.
Те, що Агапе робить для цих дітей, це просто чудово. І це для цих дітей значить цілий світ.
Я дуже вдячний місії Агапе за те, що вони зараз е, звертають увагу на прийомних батьків. Дуже важливо для дітей жити не в інтернаті, а жити в сім'ях. А сім'ї, особливо християнські, потребують великої підтримки.
Ми сьогодні хочемо служити таким людям, хочемо благословляти таких людей і хочемо віддати за них славу Богові і постійно молитись за них, щоб в них завжди була сила, здоров'я, натхнення, тому що ця праця дуже клопітка і тяжка. Ми віримо, що це не останній табір, ми будемо такі табори продовжувати, робити, планувати, щоб зростати в Бозі, щоб палати для цих дітей, щоб своїм власним життям показувати приклад для них, що в люблячій християнській сім'ї вони можуть знайти Бога Отця і бути усиновленим просто самим Небесним Богом. Божих всім нам благословінь.